Який головний ресурс у підприємця? Думаєте, гроші або час? Не вгадали. Гроші – важлива та приємна річ, але лише грошей недостатньо для успіху та зростання у бізнесі. Час також важливий, але ми не можемо керувати часом і не можемо зробити, щоб його стало більше. А що ж тоді може контролювати підприємець і що напряму впливає на його дії та результати у бізнесі? Це увага, це його фокус. Результати у бізнесі і не тільки у бізнесі визначаються тим, на що ми спрямовуємо свою увагу. По суті, це вибір пріоритетів і фокус на важливих діях для їх досягнення. Наприклад, ви можете поставити собі конкретну ціль залучити крупних клієнтів і навіть виділити для цього додатковий бюджет та час. Але якщо ви не сфокусуєтесь на цьому і будете приділяти увагу зовсім іншим другорядним справам, то потрібних дій і бажаних результатів не буде. І, до речі, ваш смартфон – це чудовий інструмент для бездумного зливу вашого найціннішого ресурсу – вашої уваги. Я Максим Сабельников, тут правда про зростання бізнесу та доходу. Ще більше корисних відео на моїй сторінці. Підпишись.